Я священник православної церкви України, військовий капелан збройних сил України, сили спеціальної операції, священик Андрій Макаровський. Ким ви були до війни? До війни працював на роботах в Україні, мав невеличкий бізнес за кордоном, займався волонтерською допомогою, також як і моя родина, і сім'я, і друзі, і знайомі. Адже війна для нас не тільки з 22-го року, а й безпосередньо 14-го постукала в дім. Виконував служіння Деякунське. Це перші ступеняся священства в Старосинявському районі. В храмі Покрої Престої Богородиці. Чому вирішили стати військовим капеланом? На шлях капеланства спонукав взірець або такий приклад мого батька. Він діючим капеланом сели спеціальної операції 8 8 полку, бачучи, як він до цього йде, адже він. Займався капеланством і до 22 року, просто в силу обставин держава не давала можливості капеланам офіційно заходити в Збройні Сили України. І бачачи його працю, бачачи його справи, наслідуючи його, беручи його взірець, як приклад, загорівся бажанням допомогти. Адже я безпосередньо зростав з маличку в духовній сім'ї, в духовній родині від діда до прадіда, від бабусі до, до, до матері. До Батька і таким чином загорівся допомогти, підтримати. Адже капелан це людина, це військовий священик, який повсякчас перебуває в молитонму єднанні з воїнами, піклується, турбується, допомагає просто хорошим другом, побратимом і просто доброю людиною. Чому обрали саме рейнджер? Основний критерій це те, як Бог допоможе і оправить. таки, шлях був тернистий, але людина планує, але Бог керує і зараз залишаюся дуже задоволеним командування. На зустріч де є підтримка, є розуміння. Хлопці, товариші-побратими, всіх люблю, за всіх молюся, за їхні сім'ї, за їхні родини. І, чесно кажучи, дуже задоволений, що саме обрав цю військову частину. Молода, формується, розвивається, показує гарні результати. І дай Боже служити не один рік на теренах і нашої батьківщини на її захисті. Робота капеланів у війську. Перш за все, військово військового капелана — це молитися, молитися за здоров'я військових, побратимів по, по сестр, молитися за їхні сім'ї, родини, молитися за перемогу, допомагати, підтримувати їх словом, підтримувати їх ділом. Тобто молитва. Допомагає їм духовно, а тілесно їм допомагають просто е, ці обійми, ці е, дотики, ці е, спілкування повсякчас обов'язок безпосередньо, е, як і капланський девіз, бути поруч, тобто знаходитися безпосередньо з хлопцями в зоні виконання, знаходитися з хлопцями на декомпресії, знаходитися з хлопцями в на тих задачах, на яких е, безпосередньо потрібна духовна або душпастерська опіка. Чи важко бути порадником для людей, які побачили пекло, чесно кажучи, важко. Чому? Бо зустрічаються хлопці різні і безумовно, до кожного потрібен індивідуальний підхід: окрема розмова, окрема підтримка, окреме бачення тої чи іншої ситуації. І найважче, на мій погляд, це все переносити в собі, адже з тобою? Хлопці діляться, розказують те чи інше, і все це тримати в собі і старатися допомогти досить буває інший раз важко. Але дякувати Богу, є допомога сім'ї, родини, є допомога друзів, є допомога рідних і близьких. Тому стараємося нашим козакам, нашим побратимам по мірі можливості допомогти, чим можемо. ТОП-5 речей у рюкзаку військового капелана шарне запитання. Я б сказав їх. Топ 10 безмону духовна література. Це перше. Друге це військове спорядження, починаючи від бронежилета, каски, закінчуючи нижньою білизною, одіяла матраси плюс баули. речей дуже багато, а особливо в теперішній момент часу дуже багато речей, які хлопці потребують, і це завдяки нашим волонтерам, яким ми співпрацюємо, які нам допомагають. Грілки, спальники, дрони особливо, ось це така основна річ, якою ми зараз допомагаємо нашим козакам, нашим побратимам. І е е солодощі печення. Це е для наших поранених, які ми регулярно провідуємо. Ну, і П'ята річ, я б сказав, така це народі кажучи, мильне брині. Це те, для що ми віддаємо нашим хлопцям, які перебувають на лікуванні, і такі деякі ще інші дрібниці, як шеврони, як прапори для внутрішнього користування частині, яким хлопці дуже пишаються, дуже раді. І мені завжди на серці приємно, коли нашим хлопцям, незважаючи на їхній ступінь ураження, приємно отримувати щось. Просто коли вони кажуть, що ми дякуємо, що ви до що ви приїхали, підтримали, що ви просто тут біля нас і відчувається е, військове братерство всередині збройних сил України. Жінки-капелани. Ваша думка Я, е, вітаю жінок-капеланів, які проповідують слово Боже, які допомагають хлопцям, допомагають їхнім духовним ранам зцілитися, допомагають їхнім духовним потребам, допомагають їм своїми порадами. Адже що таке жінка? Чи навіть перефразую по-інакшому, що таке церква? Церква це мати, церква це по проді. Жіноча іпостась, або жіноча природа вона в собі несе і має. Відповідно, жінка в армії це оберегиня, це материня, це вірна посестра, вірна матір для когось, для когось дружина чи донька. Тому слово Боже, проповідувати на на особисту свою думку немає ніякої абсолютно перешкоди. Чи застосовуєте особливі молитви для військових? Кожна молитва особлива, починаючи. Відочи наш, і закінчуючи символом віри, кожна молитва є особлива, її неможливо виділити, адже вона лунає серця, знаходиться на наших густах і перебуває в нашому розумі. І кожна молитва, яка лунає за нашого побратима, для мене особисто вона особлива і індивідуальна, адже я молюся за того. За ту, і за їхні сім'ї, і за їхні родини. Спогади чи моменти із виїздів, які були вкрай емоційними. Так згадую перший приїзд, тільки коли наші хлопці почали виконувати бойові завдання. Страх. Страх, щоб не прилетіло в вас щось. Бо ми знаходимося в таких місцях, де постійно. Щось стріляє, щось бухкає десь. І перший мій вейс для мене запам'ятався, бо буквально ми поїхали провідати наших хлопців в Львові, і на другий день ми поїхали в зону виконання. І я для себе таку ремарочку зробив, що все ж таки країна на одна, але безумовно в західній країні не відчувається те, що відчувається в східній країні. По другому разу зрозумів, що будемо готувати годувати або нашу армію, або будемо годувати чужу армію. Ну а всі інші рази. Третій, четвертий, п'ятий. Розумію, що не будемо ми захищати свою землю, свою батьківщину, будемо захищати в складі інших сил, але, на жаль, не українських. Тому це моє таке бачення. Але цей оцей страх, він вже зараз в мені присутній, але з кожним виїздом якось притуплюється. А напевне передається сім'ї і родині. Бо Дружина ну, кожен разу телефонує і, і питає, як. Я кажу, ну, слухай, все добре, все нормально. Просто не хочеться їй е, передати те, що буває інший раз самому страшно. І щоб вона не телефонувала кожен раз. Стараюся якось пояснити, що все добре, все нормально, а буває інший раз, що і хочеться і казку вдягнути, щоб, щоб часом все було добре. Чи гріх вбивати на війні? Так, заповідь Господня говорить, що це гріх вбивати. По захисту батьківщини нашої ми йдемо на захист, ми йдемо на боротьбу проти окупанта, проти агресора. І нашим хлопцям я завжди пояснюю, хлопці, ви захищаєте батьківщину, ви бороните свої сім'ї, своїх коханих дружин. Улюблених батьків, своїх улюблених дітей, рідних, близьких, тих, яких вас в тилу чекають, які, до яких ви приїжджаєте на ротації, і ви йдете на захист батьківщини. Є е, е, гарна цитата з Біблії, коли е, говориться про те, що немає іншої любові, коли положиш душу за друзі за друга чи за друзів своїх. Тому впивати гріх, але захищати батьківщину у нас просто іншого вибору немає. Хочете миру, готуйтесь до війни. Колись сказав гарний філософ таку чудову фразу. Тому, щоб захистити те, що ми любимо, щоб вберегти його, щоб не бути вбитими, закатованими, зґвалтованими, ми повинні захищатися зі зброєю в руках. Якою буде Україна після перемоги? Зразу на це питання така відповідь непереможною. Чому непереможною? У нас люди не не переможні, зважаючи на недовіру з сторін, не зважаючи на прогнози, що ми два-три днями і все, і країни не буде, воюємо з важкими втратами, з горем в серці, з смертями чисельними з втратами наших побратимів, наших посестр вже більше ніж три роки, і незважаючи на все це, ми стоїмо. Ми не падаємо духом, ми боремося, ми молимося, ми підтримуємо один одного, незважаючи на наші внутрішні перепетії. Скажу вам фразою одного. Достойного і хорошого молоду товариша, старшого священника, нам потрібно бути оптимістами в нашому песимістичному життю. Як би не було важко ніколи не пати духом, адже впасти завжди легко. А от піднятися чи є сили, чи є бажання і чи є можливість. Господь дає нам той хрест, який ми можемо нести. Він кожного свій різний, але вага його однакова. Тому країна буде непереможною з непереможними людьми. Я в віру. Я стараюсь це зерновіри посіяти в збройних сил України, наших побратимів, посестр, рідних і близьких. Не падати духом, бо боріться і поборете.